Такий умовний знак. Такий. Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас в ефірі чергова передача інформаційна з циклу «Молодь управляє». І мене звати Тарас Перхун, працюю менеджером з питань регіонального розвитку в Інституті міста Дрогобича. Сьогодні в нас в гостях молодь з одного з наших навчальних закладів чудового. І, будь ласка, представтесь, кілька слів про себе.
Я Ольга.
Я Вікторія.
Ми навчаємось у десятому класі ліцею номер шістнадцять імені Юрія Дрогобича.
Дуже приємно, дуже славний ваш заклад навчальний, великий, багато учнів навчається, наскільки я знаю, більше, більше тисячі, десь тисячу, тисяч,
Так, тисяча сто.
Приблизно.
тисячу сто, ось. Розкажіть зараз так більш детально про свій навчальний заклад, в якому ви навчаєтесь. Ну, можливо, якісь там є такі цікавинки, особливості. Прошу.
Е, В нашому навчальному закладу, закладі навчається близько тисячі ста учнів. Е, Наш навчальний заклад спеціалізується на англійській мові. У нас поділені на діти на спецклас і на звичайний клас. В спецкласі е, в нас кожен день англійська. Е, Також е, наш ліцей спеціалізується на німецькій мові, але німецька мова зараз введена лише до кінця дев'ятого класу, тобто на десятий-одинадцятий клас її немає. Е, ну і, в принципі, е, багато факультативів у нас проходить, е, багато конкурсів. Е, ми самі як учнівське самоврядування проводі- проводимо, а також вчителі зараз беруть активну участь у проведенні всяких квизів, конкурсів.
А скажіть, от ви згадали про учнівське самоврядування. Я так розумію, що ви є представниками <clears throat> ліцейного самоврядування.
Так.
Можливо, хтось з вас там президент ліцею?
Вікторія президент.
Я.
О, Вікторія президент ліцею. У нас тут е, в студії, як не президенти, то міністри, я, я не знаю, як то правильно назвати заступники. Чудово. Е, добре, е, рухаємося далі. Е, е, скажіть, будь ласка, е, ну, шкільного автобуса, я знаю, що у вас е, немає, в принципі, бо ну, це більше актуально для сільських громад, а от учні Бо у вас така, ну, навчальний заклад, ну, хотів сказати, опорний, ну, можливо, це буде неправильно, чи у вас навчаються учні з сусідніх, можливо, населених, ну, з населених пунктів громади сільських, можливо, з інших районів міста.
Оскільки це правда, ну, досить багато, то учні, наприклад, до, до прикладу, автобус о восьмій двадцять, уроки в нашому ліцеї розпочинаються о восьмій тридцять. Учні затримуються на перші уроки. Дирекція наразі зверталася до перевізника, і наразі це питання залишається відкритим.
За- В загальному це було відкрито питання з селом Раневичі. Е, Діти запізнюються на уроки, але ми зверталися, і перевізник обіцяв, що він з тим дасть якусь, ну, можливість, щоб діти не запізнювалися на уроки, якось перенесе рейси, але поки що це питання відкрите.
Ну, бо я, чому я запитав, бо я, <clears throat> попри ваш навчальний заклад, кожного дня на роботу їжджу велосипедом, і я бачу, як діти, от вже якраз вісім тридцять урок починається, а діти ще йдуть, відповідно, на прохідні, така як натовп накопичується це, і всі запізнюються, значить, на уроки. Ось, ну, надіюсь, що проблема вирішиться.
Ну, діти, в принципі, і знаходять вихід з цієї ситуації, бо такі вже старші, вони беруть з собою велосипеди і їздять на велосипедах. Так добираються, в принципі.
У нас,
Ну, вел- велопарковка, до речі,
Так, в нас е, стоїть.
у нас там на території школи така велика велопарковка, і там купа велосипедів. І зранку багато, а там після другої вже ні одного.
ну от це як фішка вашого закладу, бо, ну, трошки наперед забігаючи, скажу вам так, що велопарковка це була подарована вашому ліцею в межах одного проекту, але потім дирекція, я так розумію, побачила, що є попит на паркування велосипедів і зробила ще одну секцію вже таку.
Так.
Мгм.
Бо це просто видно, я коли то цього тижня у вас був в гостях, теж паркував велосипед і щось дивлюсь, дуже якась велопарковка довга стала, а це просто вже як доставлена секція. Ну, але це чудово, що діти їздять велосипедом е, на навчання. Це прекрасно. А скажіть, е, будь ласка, е, тепер ми плавно переходимо більш до такого питання щодо дозвілля і навчання. На вашу думку, чи все є в ліцеї? І що би можна було ще додати, чи покращити, чи оптимізувати?
Ну, взагалі, е, наша дирекція школи намагається зробити все, щоб нам було комфортно в навчанні і в дозвіллі. В нас великі просторі коридори. Зараз е, в- нам облаштували хол класно, там поставили лавочки, там на перерві немає такої можливості, щоб е, не було якихось групок людей, щоб вони там чи м'ячиком бавились, чи щось обговорювали. Е, Також зараз ми ем, Хочемо організувати проект, ну, тобто він ще поки робиться.
Ну, про проект я перепрошую, що перебуваю, ми поговоримо про проекти там трішки далі.
Ну так, але я просто пізніше про нього розкажу, але так, так.
Ну, забігаючи трошки наперед. Окей, добре. Е, ну, і просто е, чому я задав це питання? Бо спілкуючись з, з директорами навчальних закладів громади, ну, завжди чую, що там постійно чогось не вистачає. Це починаючи від спортивного інвентаря і закінчуючи е, там, комп'ютерами, там, планшетами чи, можливо, мультимедійними дошками, такі, що зараз сучасні інструменти е, для навчання. Тому і тим більше, що територія у вас досить велика, і у вас ще можна багато чого реалізувати. Ну, майданчик з футбольним штучним покриттям, слава Богу, вже є, вже, типу, плюс. Добре, скажіть, будь ласка, на рахунок укриття, бо зараз живемо такий час, що повітряні тривоги у нас регулярно лунають, і як у вас справи з укриттям, і чи можна там, наприклад, проводити навчальний процес, чи можна там перебувати просто і так далі.
Наше укриття добре облаштоване, наразі половина вже залита стяжкою, і під час повномасштабного вторгнення наш ліцей відкрив двері для людей, які втікали від війни. І також внутрішньо переміщені особи залишили свої малюнки, і кожен, кожен цей малюнок може, має якусь свою історію. Діти також цікаво дивляться, і там навіть є дата, коли це було. Ну, досить цікаві такі малюнки, і насправді так і просторіше, якось більш веселіше. Діти навіть співають якийсь гімн України, «Ой, у лузі червона калина», пісні якісь українські, щоб, щоб не засмучувались.
Супер. Щоб, щоб, щоб провести дозвілля, скажімо так, з користю.
З користю, так. Але, на жаль, під час тривог ну, заняття зупиняються. Але якщо закінчується тривога і ще, от, наприклад, до другої, у нас заняття закінчується до другої, якщо е, закінчується тривога, от, наприклад, о першій, о дванадцятій, учні повертаються до своїх кабінетів і допрацьовують матеріал. Якщо ні, то учні закінчується тривога, але вже і час, та якби навчання теж закінчується, учні повертаються додому і вже опрацьовують самостійно.
У нас зараз ще така крута фішка, ми кожної тривоги співаємо якісь пісні. Всі збираємося в такому довгому коридорі, співаємо там з ліхтариками, хтось танцює.
Супер.
Бо наші учні талановиті, всі мають якісь свої таланти, тому
Супер.
А скажіть, будь ласка, бо я теж їхав колись тут на роботу зранку, перед тим, як учні заходили, вони вишикувались перед цим. І я почув просто вже, напевно, це було закінчення «Слава Україні, героям слава». Це якась, типу, у вас теж якась
Це
Так.
традиція така є?
так, це такий наш захід.
Це ми ініціювали з парламентом школи, ні, щочетверга.
Щоденно. А, щочетверга.
Ми це вибрали як четвер, бо почалась повномасштабна війна в четвер. І е, кожного щочетверга о восьмій двадцять ми збираємося або в холі зимою, або на подвір'ї школи, це коли там літом вже тепліше, і співаємо гімн. І таке гасло перед початком навчання «Слава Україні! Героям слава!».
Супер, дуже гарна традиція. Е, у мене таке е, зараз буде питання, бо вже частково зачепили про допомогу, волонтерство під час повномасштабного вторгнення, бо ну, всі, в принципі, це відомий факт, що ваш навчальний заклад став прихистком для великої групи внутрішньо переміщених осіб, там спортзал заліз, на склад перетворився різноманітних речей. Можливо, розкажете е, там більш детально, може, як в мину, ну, в минулому, як воно відбувалося, і, можливо, як зараз діти долучаються до допомоги там, чи волонтерства, чи допомоги Збройним силам.
Наш ліцей один із багатьох, який відкрив двері для внутрішньопереміщених осіб. В нас жило дуже багато людей і талановитих людей. Жила групка людей, які займаються плаванням, вони зараз їх по світу показують. Ми волонтерили, до нас приїжджали волонтери. Ми, як учнівське самоврядування, в той час проводили всякі руханки для діток, які жили там. У нас жили попугаї, морські свинки.
Ну, зоокуток у вас був свій.
Так, в нас е, люди самі допомагали, вони допомагали нам облаштувати школу, допомагали прибирати подвір'я, допомагали навіть укриття, у нас помальовані малюнки, це все робили оці люди. Ну, тобто, хто хотів, але більшість додали художники, які вміють малювати, які приїхали до нас в ліцей. Зараз це не так розвивається, оскільки ми там вчимося, і люди по, ну, повиїжджали хто куди. Це було минулого року в серпні. Зараз ми більше допомагаємо нашим військовим, це робимо окопні свічки власноруч, до нас приїжджають також волонтери, збираємо продукти, там печиво, чаї, теж відсилаємо на, для наших військових. Також плетемо маскувальні сітки.
Супер, це дуже потрібна річ.
Так, на, найкраще, коли маленькі дітки приходять і приносять печиво для військових від класів.
Ну, ну це, це так, це, це реально такий дуже милий, приємний жест, коли діти, ну, бо, тому що я вважаю, що дітям от від, від найменшого віку потрібно прищеплювати, ну, все найкраще патріотизм.
А, питання в мене зараз, ми вже частково його зачепили, але мене воно цікавить як по професійному роду діяльності. Як я сказав, на початку працюю проектним менеджером в інституті міста. Можливо, про якісь проекти розкажете, які реалізувались, реалізовуються, чи ви плануєте щось робити. Ну, я знаю, що ми, як в партнерстві Інститут міста, громадська організація міська рада, там минулого року проект один з вами реалізували. Можливо, ви зараз його згадаєте. Якщо ні, то я нагадаю.
Е, В нас зараз активно розвивається проект «Мрій Дій School». Це школа з наздолуження освітніх втрат. Е, В нас займаються як і учні з нашого ліцею, так і учні з сусідніх ліцеїв гімназій також. Е, Також зараз активно ми з також учнівським самоврядуванням і дирекцією ліцею обговорюємо наші майбутні чотири проекти. Ми обговорювали це на засіданні з мером. Також зараз навіть один проект почав діяти. Також один проект, це було найбільше те, що ми хотіли, це було сортування сміття.
Ви запроваджуєте, чи вже воно працює?
Ми, ми самі запроваджуємо, ну, тобто ми самі власноруч, от те, що можемо зробити, те й, те й робимо.
А я бачив, я перепрошую, на, на папірі я бачив коробка там в вході, при вході, на картон.
І саме... Так, так, це, це теж як один...
Це як частина проекту це.
Це частина проекту, і гроші вилучені з цього паперу чи пластику ми хочемо переробити на внутрішній дворик. Ну, теж у нас є проект в школі, так, внутрішній дворик.
Облаштувати.
Це має бути таке класне місце, де будуть збиратися багато людей. Е, ну, на все потрібні кошти, і ми хочемо своїми зусиллями якось на це назбирати і ну, знайшли рішення цій проблемі.
Значить, ви хочете облаштувати такий як простір для молоді, де можна би було провести час, там поставити якісь меблі.
Угу. Ну, не зовсім меблі, але це просто, це ніби має бути як простір під відкритим небом. Тобто ми там хочемо поставити е, крісла, поставити, щоб можна було кіно включати, проектори, е, там, щоб було, можна було якісь тренінги проводити.
А, супер. Супер. Це у вас, значить, є внутрішній дворик, є простір такий, який просто треба, ну, ревіталізувати, є таке слово.
Так. Так.
Ну, чудова ідея. Я думаю, е, можу вам тільки побажати, щоб у вас все вийшло і ви змогли там проводити дозвілля.
Дякую.
І ми вже так перейшли е, під, під е, ну, наближаємося потрошку до кінця нашої бесіди і хотів запитати, можливо, про якісь цікаві ви розкажете заходи, бо про проекти ви розказали. Заходи, які проводяться в ліцеї, бо мені пам'ять не зраджує інформаційна передача і різні всякі цікаві речі я почув, які відбуваються в наших навчальних закладах, там і вибори президентів ліцеїв, гімназій і всякі цікаві фестивалі, ярмарки.
З початку року в нас почалася така акція «Алея пам'яті», тобто ми з учнями разом і вчителі також долучалися, директорка, наш педагог-організатор. Тобто ми висаджували в честь пам'яті загиблих наших випускників кущі калини і сакури. Також у нас щорічно для малят таке свято Миколая. Теж так якби подаруночки.
Ми беремо в цьому участь.
Цього року ми з Вікторією брали участь в цьому, минулого ще наші випускники.
Типу.
І тобто теж даруємо трохи їм радість, вони нам розказують віршики. Як Вікторія вже казала, що четверга в нас є традиція о восьмій двадцять ми разом збираємося і співаємо гімн.
А оце діткам, які навчаються у вас, та, ви на Свято Миколая, це наймолодші, перший, перший клас, а перший, четвертий клас, ну це дуже, дуже гарна традиція, вони, їм ті дітки виростуть, будуть вже наступним дарувати.
Так. Угу. Перший, четвертий клас.
І, ну, така як започаткували.
Так. Е, у нас є ще така традиція, своя фестиваль колядок, може ви чули.
Е, чудова традиція.
У нас цьогоріч був фестиваль вже третій.
Чув.
Збиралися близько тридцяти шкіл, виконували свої колядки, вертепи.
Це вже був рівень, якщо е, ви сказали тридцять навчальних закладів, це був рівень вже районний, я так розумію.
Так, то ціле О Т Г і громада.
Чудовий, ну, гарна традиція, бо я ще чув, там Андріївські вечорниці проводять по,
Так.
Так, діти ще також самі так якби ініціюють і роблять якісь вистави, також можуть хтось подивитися, хто хоче, може подивитися.
по грудні.
Також, як Вікторія вже казала, в нас проходить марафон «Зігрій солдата». Ми часто збираємося, робимо окопні свічки для наших солдатів. Також в нас проходять тематичні вечірки. Одна з них відбувалася у листопаді цього двадцять третьому році. Ми зібрали близько три тисячі п'ятсот гривень, і, і на ці гроші ми купили смаколики для наших воїнів.
Ну, супер. Ну, дуже гарно.
Тим самим і, і з користю, і цікаво провели час.
Остань...
Це була як мотивація така додаткова.
Так. Останній наш захід це були, був аукціон «Ангели миру». На ньому за півтори години ми зібрали тридцять тисяч гривень і відправили на, на два дрони.
Дуже, дуже гарна ідея. Забігаючи наперед, така теж у нас виникла ідея, хочемо залучити навчальні заклади, але вже з нового навчального року, вересень-жовтень, я говорив з директорами, і в тому числі пані Наталя, ваш директор, мені підказала ідею, що залучити до ну, благодійного заходу учнів, щоб учні дали свої якісь лоти, оскільки ми от в березні е, я і з, з другом своїм, з Юрієм Яцьким, у нас є громадська організація, ми провели благодійний вечір, теж ми збирали кошти на Національну гвардію. І наступне, нас вже питають, коли ви ще будете проводити якийсь благодійний цей, але ми вже хочемо залучити молодь, і, і я думаю, що це буде додаткова мотивація, молоді буде цікаво. Якщо ми будемо збирати кошти, зробимо якийсь гарний аукціон. Ну, ми ще думаємо над локацією, форматом, але це десь буде вересень, жовтень, коли ще погода буде гарна. Ось, тому це так прозвучало більше вже на правах анонсу. Ми, я думаю, ми об'єднаємо спільно з вами зусилля для доброї справи. Е, добре, значить, друзі, дякую. Е, будемо завершувати нашу сьогоднішню передачу. Хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні знайшли час і виявили бажання прийти до нас в гості. Нашим слухачам і глядачам нагадаю, що в нас в гостях були е, учні ліцею номер шістнадцять імені Юрія Дрогобича Оля та Вікторія. Мене звати Тарас Перхун, менеджер ка у Інститут міста Дрогобича. До нових зустрічей. Дякую, що були з нами.
До побачення.